В нашому місті створена релігійна громада Української православної церкви Київського патріархату. І ця релігійна громада зверталася з проханням надати дозвіл на виділення земельної ділянки в районі перехрестя лейтенанта Шмідта та вулиці Желябова для будівництва культової споруди, тобто для церкви. І наскільки нам стало відомо, то міською радою було підготовлено проєкт рішення про ненадання дозволу, тобто відмовити. Тому є прохання до цього проєкту, який вам розданий на руки і де стоїть формулювання «не надавати», забрати одне слово «не» і лишити надавати, і дати змогу цим людям, які хочуть молитися Богу своєму, якому вони захотять, просто надати їм цю змогу і не ставити перешкод. Якщо у вас є питання стосовно, безпосередньо вже діяльності церкви, то є отець Володимир, то можете поставити йому запитання.
Можно узнать, почему было решение не надавать?
Да, вот я тоже хотел бы.
Кто готовил такое решение и какие формулировки были в данном?
Патриархат надавал свои предложения по поводу строительства храма возле 25-го завода, и при внесении предложений по генеральному плану предусмотрено место возле Дизельмаша. Участок, на который вы сейчас подали заявку, он находится на территории бывшего кладбища, фактически, и в зеленой зоне. И по генеральному плану зонинг у нас еще пока не утвержден. И по 24 статье про регулювання містобудівної діяльності дати постійне користування ділянку для будівництва не є можливим. На тимчасові споруди зараз міська рада рішення приймає. Без зонінга прийняття рішень по виділенню ділянок не передбачено законодавством.
Якщо будувати церкву там, де пропонується генеральним планом, ви тоді заберете просто стадіон у першої школи, і перша школа не буде мати стадіон. І це не є правильно. Там є місце і для стадіону, і є місце для церкви. І я давав схему, підніміть, будь ласка, ту схему, там видно, що на тому місці є старі будівлі, там є залишки фундаменту, там ніколи не було кладовища. Кладовище було раніше на схід, на південний схід, а там дійсно було кладовище, там і зараз є залишки могил. На цьому місці не було кладовища. Приїдьте і подивіться, там ще
Можна пояснити? Це кладовище вважається закритим і згідно статті 33 Закону Земельного кодексу України кладовище використовується як зелений масив. І по історичній довідці на цьому кладовищі були поховані люди, які хворіли чумою. І земельна ділянка в свій час, коли був міський голова Гніденко, де виділялась земля старного складу, де було кладовище, було скасовано рішення сесії, де виділялося гаражний кооператив без копання смотрових ям, тільки надземні споруди. І рішення це було скасовано в Верховному арбітражному суді.
Петро Григорьевич, скажите, пожалуйста, у нас Церковь Украинского патриархата на городе и в районе есть?
Немає.
Нет, то есть только российский.
Там питання стоїть, я не проти, я не заперечую цього.
Каким, Людмила Григорьевна, вы хозяйка в городе, ответьте, пожалуйста, еще один на вопрос. Каким образом могло в такой, секундочку, каким образом в такой редакции могло быть вынесено на сессию?
Так, шановні депутати, Тетяна Григорівна,
Или запретить, или отказать?
питання стоїть, готувалося це питання додаткове, винесено в період моєї відсутності.
Это похоже на что? Извините, вы найдите возможность, даже из чувства патриотизма и всего остального. Вы найдите возможность сделать это.
Та ніхто ж не заперечує.
Людмила Григорьевна, прочитав этот проект решения в моем сознании как украинца, как гражданина Украины, как я имею право себя называть патриотом, это саботаж.
Повода, але місце.
Еще Василий Васильевич подавал просьбу о том, чтобы выделили украинскому патриархату, и постоянно ставятся палки в колеса.
Давайте. Вадим Леонідович, ви до мене зверталися, що я вам сказав?
У мене питання до вас. Изначально возле 25-го заводу погоджували місто під вашу церкву. Чим вона не устраює, там, де, ну, погоджували було?
Ви ж самі виїжджали, тоді дивилися місце.
Ну я просто не хочу, щоб не було баталій, тому що там є майданчик, там я їздив туди постійно, і там діти фізкультуру проводять, все інше. І тоді почнеться конфлікт. А конфліктна ситуація не рішиться в нашу користь. І все.
Людмила Григорьевна, у нас в центрі города есть так называемая яма, да? Есть так называемая яма. А чому нам там не розмістити ту церкву в центрі города? Світлана Васильівна, от Володя правильно задав питання. Задав питання. Всі рішення, проект рішення готується вирішити надавати, правильно?
Ні, ну це як комісія вирішує.
Ні. Ні, дивіться сюди. А тоді могла бути пропозиція на комісії. Світлана Васильівна могла прийти на комісію і сказати: прошу вас звернути, уважаємі депутати, увагу, що там було кладбище, не надавати це місце там і тому подобне. Але ви виносите проект рішення зарані. Тобто як чоловік пише заяву, прошу надати мені землю.
Ні, ну людина сьогодні ми пояснення дали, чому не надавати.
А ви... Хорошо, скажіть мені, будь ласка, якщо в рішенні написано не надавати, а чоловік написав дати, да?
Так.
Якщо ви написали в рішенні не надавати, якщо депутати голосують за те, що не надавати, значить чоловіку не надають.
Він пише іншу заяву, зрозумів, що
Если депутаты не набирается количество голосов, человеку опять не надають, правильно?
я ставлю проект рішення на голосування і прошу отця Володимира написати нову заяву. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Не знаю, чи люди на них. Хто проти? Поїде, я вам покажу.
Це виходить, зараз отцу Володимиру ми надали землю, так?
Ні.
Бо вот за те, що я вам говорив, рішення изначально було составлено таким чином, що не надавати. Тобто ми і зараз не надали, і якби депутати набрали голоса, йому все одно не надали. Наше тоді виносити таке рішення на сесію, якщо воно завідомо буде не пройдено? Щоб це рішення довго не затягувати, тому що вже ця церква звертається на протяжении року. Протокольне доручення, щоб це рішення обов'язково розглянули в сроки краткі, щоб на слідуючу сесію вже було.